Вітаємо вас на каналі Betting Guide UA. Ставки на спорт і топ-стратегії. Найкращий канал про ставки українською. Як заряджати на спорт так, щоб не сумувати? Які стратегії не допоможуть, а які переможуть? Усе це у нас. Тож підписуйтесь вже зараз, щоб нічого не пропустити. Що таке догон? Ця прогресивна стратегія використовується для збільшення розмірів чергової ставки після програшу попередньої для компенсування збитків і отримання прибутку. І якщо ви вже чули про неї, то сьогодні дізнаєтеся ще більше нового. Основна мета догону – повернення програних коштів та отримання певного прибутку. Для визначення другої та наступних ставок під час догону, за умови, що всі попередні ставки були невдалими, використовується така формула. S дорівнює X плюс Y поділене на K-1, де S – сума необхідної ставки, X – сума потенційного виграшу від першої ставки, Y – сума всіх попередніх програшів, K – коефіцієнт майбутньої події. Скажімо, в нас друга ставка після програшу першої. Першу ставку 10 гривень ми ставили з коефіцієнтом 1,85. Це означає, що ми сподівалися виграти 8,5 гривень чистими. X. Розмір програшу на цьому етапі становить лише 10 гривень. Y. Перша програшна ставка. Коефіцієнт майбутньої події, припустимо, дорівнює 1,7. К. Підставимо числа у формулу. S дорівнює X плюс Y поділене на K-1 дорівнює 8,5 плюс 10 поділене на 1,7 мінус 1 дорівнює 26 гривень 42 копійки. Майже 27 гривень. Тобто, щоб виконати всі умови очікуваної прибутковості, для наступної ставки необхідно 26 гривень 42 копійки. Перевірка. 26 гривень 42 копійки множимо на 1,7 дорівнює 44 гривні 92 копійки. Саме стільки букмекер віддасть в разі виграшу другої ставки. Мінусуємо наші витрати, розмір другої ставки, а також розмір першої ставки. 44 гривні 92 копійки мінус 26 гривень 42 копійки мінус 10 гривень. Дорівнює 8 гривень 50 копійок чистий прибуток, як і планувалося спочатку. Як бачите, формула дала нам чітку суму для ставки. Головне, не забувайте підсумовувати всі програші Y, щоб отримати правильний розрахунок. Ну а після довгоочікуваного виграшу стратегія передбачає повернення до початкової номінальної ставки.
Догон в ставках найчастіше використовують у видах спорту з великою кількістю матчів протягом року. Наприклад, у футболі, тенісі, хокеї та баскетболі. Є різноманітні стратегії ставок на спорт догоном. Ось у футболі дуже популярна ставка догоном на програш фаворита. Часто коефіцієнти на аутсайдерів матчів коливаються від 1,8 до 25. Тому треба зловити потрібний варіант, підібравши команду з тривалою серією перемог і, використовуючи догон стратегію, очікувати на її поразку. Найчастіше аутсайдер перемагає на своєму полі, коли команда фаворит до цього брала участь в єврокубкових матчах. Ще один варіант стратегії догон – це мультидогон. На першому етапі одночасно робляться ставки на дві та більше подій. Виграш однієї ставки приносить дохід, розмір якого розраховується заздалегідь. Якщо всі ставки виявляються програшними, то на другому кроці знову робиться обрана кількість ставок. Якщо одна зі ставок проходить, то виграш від неї покриває всі витрати, в тому числі на першому кроці. Також є система подвійного догону. Вона працює простіше, ніж попередній варіант. По-перше, ідея заснована на тому, що в багатьох видах спорту команди грають серіями поразок, перемог або серіями тоталів верхових або низових. Це означає, що вам необхідно почати ловити провал однієї з таких серій. По-друге, треба вичекати та й зловити свій шанс. Наприклад, команда, яка стабільно грала на низових тоталах, може перервати цю серію. І вам потрібно бути наготові зі стратегією догон саме у цю мить. По-третє, коли ж провал відбувся, одразу починаємо ловити вже низовий тотал, очікуючи, що верховий не триватиме довго. Найчастіше цей метод добре працює в футболі та хокеї. Також з тоталами дуже ефективний спосіб догону серії. Його відмінність від попереднього – зміна черговості. Тобто замість постійної ловлі низових і верхових тоталів ви можете поставити на їх черговість. Але найважливіше, що треба пам'ятати, для ставок догоном потрібна купа грошей. І чим більше, тим краще. Тож грайте відповідально і не просадіть бабусин айпад. А це все на сьогодні. Хай щастить у ставках догоном. А якщо було цікаво, то ставте лайк і дзвіночок. Слава Україні! І бувайте!